Добрий день, з вами Діма Петро, Дімон Петро, і сьогодні ми будемо бити мінер. Ой, того. Ендермена, дракона. Тут я вже закачав Майнкрафт. Тут в мене є новий мір. Блін. То не треба. Треба удалити його. Бо я побив уже перше того ендер дракона. Зараз я покажу, як попасти в його мір і зайти. Одиночна гра. Удалити. Создати. Творческий. Вперед. За. Трошки почекаємо. О, вернутись. Ну, він в мене все так. О. Для цього треба буде портал Ендер 12 і око Ендермена. Тоже 12. Все, робимо портал. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Оце має бути так по три. Тепер беремо. Хоч як кладемо ті. Має бути хоч як, бо інакше не попадемо. О, во, Ендер мір. Загрузка. О, тут вже Ендер дракон на підході. Беремо меч. Це можна. Для початку треба буде не знищувати Ендер дракона, а знищити ці во фігні. Щоб він не мав звідки брати життя.
Бо інакше він буде з того брати. Тут ще один останній. Всьо. Можна тепер йти бити ендер дракона. Стоп, ні, ми ще не всі ті тіла побрали. Чи він вже здув? А ні, во є. Во. Так він не зможе брати життя. І ми його, бо якщо ви так, бо він буде безсмертний, так, з тими штуками. Він буде за них братися і буде брати життя. Це його. Це в нього він там бере, коли його б'єш. В нього зразу відроджується то життя, якби він безсмертний. І спочатку треба збити ті штуки. Ми його почти вбили. Потім там буде фігня всяка. Будуть поздоровляти вас, що ви вбили ендер дракона. Я його вже не раз бив. Дуже легко. Вот так.
Вот так. Ми ще поб'ємо його до кінця. Ще трошки. Ще пару ударів. Може, п'ять. О. Зараз ми його доб'ємо. Ще три удари. І всьо. Ну, ну, давай скорше, йди сюди. Його не тяжко побити. Просто літати за ним треба. І ще останній удар. Всьо. Капець йому.
Тиш. О, тут і падає життя. Ну, до уровня. Опыт, короче. Всё. Ми виграли. Тут і назад обра. Всё. І така штука во. Починається. Майнкрафт. Вас вітають. Вас